Наші шановні, розумні, милі, веселі, кохані,
вразливі,
загадкові, ласкаві,
кмітливі, жартівливі,
ніжні, привабливі, найкращі,
бабусі,
матусі,
сестрички, вчителі,
подруги, усі жінки.
Бажаємо радості, щастя, любові.
Щоб завжди були ви здорові.
Бажаємо вам радості.
Щастя і любові.
Щоб завжди були ви здорові.
Щоб настрій завжди був веселий, хороший.
Щоб настрій завжди був веселий, хороший.
Щоб в кожній кишені водилися гроші.
Щоб в кожній кишені водилися гроші.
Ми любимо за все вас за строгість та ласку.
Любимо за все вас, за строгість та ласку.
Хай буде життя ваше світле, як казка.
Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки.
Розливаються джерельною водою кохання і щастя гомінкі струмки.
Хай буде життя ваше світлим, як казка.
Хай зігріває красою весни тендітні пелюстки.
Розливаються джерельною водою кохання і щастя гомінкі струмки.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність.
А сонце весняне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію.
Пролісок перший дарує вам ніжність.
А сонце весенне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію.
Щастя і радість і тільки добро.
Щастя і радість і тільки добро.
Зі святом весни, краси і любові.
І радість несе кожна мить.
Всього в житті нехай буде доволі.
На кожному кроці нехай вам щастить!
На кожному кроці хай завжди щастить!